Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі Просто Речі U A. Сьогодні на моєму огляді буде ліхтар акумуляторний компанії EMOS, модель ліхтаря P сорок п'ять тридцять один. Доволі таки поширений вибір серед покупців. На сьогоднішній день такий ліхтарик коштує дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Компанія EMOS – це чеський бренд, який заснований у дев'яносто першому році. Сама компанія спеціалізується на виробництві як ліхтарів, так і прожекторів, настільних ламп, відеодомофонів та іншої продукції. Продукція компанії виробляється як в Чехії, так і в Китаї. Ліхтарик, який ви бачите на своїх екранах, вироблений в Китаї, друзі. Сам ліхтарик заявлений виробником як противоударний та водонепроникний. Складається він з ударостійкого А Б С пластику та гуми. Що хочу сказати одразу, ліхтарик дуже-дуже зручно сидить в руках. З приводу водостійкості не знаю, не перевіряв. З приводу противоударності декілька разів цей ліхтарик дійсно в мене падав. Друзі, в ідеальному стані. Ніяких сколів, нічого, все ідеально працює. Ліхтарик має поворотну ручку, що доволі таки зручно можна фіксувати на рівній поверхності ліхтарик в декількох варіаціях. Також ліхтарик має гачок, ось такий магніт, як ви бачите на своїх екранах, також доволі таки непоганий. Наприклад, можна ліхтарик причепити до холодильнику, коли в квартирі вимикають світло і щось там готувати чи мити посуд. І зачіп, ось як ви бачите також на своїх екранах. Всі ці, скажімо так, засоби фіксування ліхтариків на різних поверхнях, я реально їх використовую і вони мені реально, ну, необхідні в повсякденному житті. Тому тут великий плюс компанії. Також ліхтарик оснащений функцією швидкого вимкнення. Що це означає? Наперед забігаючи скажу, у ліхтарика є три режими освітлення. І, наприклад, якщо ви вмикаєте будь-який один режим освітлення, то якщо ліхтарик пропрацює в такому режимі десять секунд, автоматично вмикається функція швидкого вимикання. Тобто натисканням однієї кнопки ви одразу вимикаєте ліхтарик, і вам не потрібно переходити від, скажімо, цього режиму до двох інших режимів, щоб вимкнути ліхтарик. А ліхтарик вимикається одразу одним натисканням кнопки, що, на мою думку, також є досить зручним варіантом. Декілька слів про основні характеристики цього ліхтарику. Джерело світла тут S O L E D і L E D, світло ближнє і дальнє. Максимальна світловіддача чотириста люмен. Три режими освітлення, як я і сказав. Години роботи тут ліхтарик може працювати по заявленням виробника від трьох до восьми з половиною годин, в залежності від того, який режим освітлення ви оберете для світіння. Максимальна відстань світіння сорок метрів. Також виробник заявляє, що ліхтарик, який сказав, ударостійкий і водонепроникний. З приводу ударостійкості я сказав, водонепроникність не перевіряв. Якщо, друзі, ви вже купували такий ліхтарик і, скажімо так, перевірили водонепроникність, будь ласка, напишіть в коментарях, як він реагує на воду.
Оснащений акумулятор Лілон акумулятором, батареєю дві тисячі міліампер годин. Ну, в принципі, світить да й світить, мене все влаштовує, якщо чесно. Перезаряджається за три години. Роз'єм живлення мікро ю ес бі. Оснащений, що, до речі, дуже зручно, оснащений індукцією процесу як перезарядки, так і стану акумулятора. По розмірам висота, ширина, глибина сто п'ятдесят п'ять на сорок один на двадцять дев'ять міліметрів. Вага ліхтарика сто дев'яносто шість грам. Тепер, друзі, по дальності променів. Якщо ліхтарик використовується з джерелом світла Soled при ста відсотках, то дальність світла становить тридцять метрів. При Soled п'ятдесят відсотків дальність світла п'ятнадцять метрів. При лед ста відсотках дальність світла сорок метрів. Відповідна тривалість роботи три години, вісім з половиною годин і сім з половиною годин. Ось ви можете бачити на своїх екранах, це я перевіря-, показую вам, е, режими світіння у вечірній час, скажімо так, у нічний час. Ну, мушу відмітити, так, ліхтарик, його функція основна світити, але у мене і перед цим були ліхтарики інших відомих брендів, то на сьогоднішній день із моїх трьох основних ліхтариків, якими я користуюся, це найкращий. Навіть на природі, там десь вечірній час, коли потрібно щось швидко зробити, будь ласка, зачепили гачком ліхтарик за якусь гілку, ще за щось, вмикнули світло і все у вас ідеально працює. І повторюсь, друзі, мені подобається ще магніт. Це я вам показую на прикладі звичайного вуличного стовпа освітлення. Те саме вдома до холодильнику, там ремонтуєте машину, ще щось. Дуже зручно. Підчепили ліхтарик і у вас все освічується. Комплект поставки тут це банально, скажімо так, картонна коробка, ось ви бачите на своїх екранах, інструкції, гарантійний талон і провід, е, живлення мікро ю ес бі, який сказав. Користуюсь цим ліхтариком уже приблизно я чотири місяці. Не активно, але користуюся. У мене, в принципі, одні позитивні враження. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.